Зібрати позачергову сесію з єдиним питанням для того, щоб надати можливість приватному підприємству ТОВ «Світловодськ-Побут» отримати запасні частини від компанії «Тетротеч» по програмі USAID для того, щоб забезпечити ремонт мережі або мати запас для проведення ремонту мережі за рахунок міжнародних партнерів. А це питання у нас впорядковувалося для того, щоб чисто юридично ми мали право передавати приватній компанії для проведення ремонтних робіт відповідної <clears throat> запчастин. От, і сьогодні планували прийняти відповідне рішення на сесії Світловодської міської ради позачергової. Я думаю, що аби було бажання це зробити, всі депутати, які б захотіли познайомитися з цим питанням, ми просто б роз'яснили це питання і прийняли відповідне рішення, тому що це треба робити терміново. У нас уже за інформацією ТОВ «Світловодськ-Побут» сьогодні зайшов лист про 6, 7, 8 число, що буде проводитися на малих котельнях уже випробувальний пуск. Відповідно, можуть бути пориви, відповідно, і підприємство мало б можливість використовувати запчастини після оцих от прийнятих рішень, відповідно, для того, щоб провести ремонтні роботи. Зараз я пропоную більш детально дати інформацію для депутатів, які зараз не присутні в сесійній залі, ну і для тих, хто зараз з'явився і не ознайомився з проектом рішень. Будь ласка, Кристина.
Ну, я думаю, що ми спочатку відійдемо в історію і згадаємо минулий рік, 22-й, коли вперше USAID звернулися до комунальних підприємств, які надають послугу теплопостачання, щоб вони надали перелік матеріалів, які їм необхідні для сталого проходження опалювальних періодів. Дана інформація збиралася Кіровоградською ОВА, департаментом ЖКГ і подала інформацію щодо комунального підприємства «Власівські мережі» та ТОВ «Світловодськ-Побут». Після того, як вони направили дані звернення, USAID спільно з компанією «Тетратеча» працювали і поставили обладнання на початку цього року. При цьому ТОВ «Світловодськ-Побут» і департамент ЖКГ забули вказати про те, що в нас приватне підприємство і в нас є деякі обмеження з передачею майна. Тому Власівськими мережами, комунальним підприємством, напряму було укладено меморандум, а з обладнанням, яке необхідне для ТОВ «Світловодськ-Побут», було укладено зі Світловодською міською радою. У зв'язку з тим, що законодавство обмежує використання комунального майна, ми підписали меморандум, одним пунктом меморандуму було заборона передачі і відчуження 5 років даного обладнання. Так як у нас ТОВ «Світловодськ-Побут» – це приватне підприємство, і ми не маємо права на приватне підприємство передавати комунальне майно.
Ми звернулися з листами до USAID, до ТОВ «Тетратеч», це зверталося управління житлово-комунального господарства, займався цим заступник ЖКГ. Ми отримали роз'яснення, що немає права Світловодська міська рада розпоряджатися міжнародною технічною допомогою саме таким чином. Тому USAID вжили заходів через міністерство, підписали новий меморандум і надіслали нам акти про повернення майна, тобто про повернення міжнародної технічної допомоги. Тому на сьогоднішній день і виникло це питання, так як ми в червні прийняли рішення про прийняття до комунальної власності, тому що були підписані акти прийому передачі даного майна згідно меморандуму. Ми зараз повинні прийняти рішення про повернення міжнародної технічної допомоги саме для передачі, щоб USAID і компанія «Тетратеч» мали право передати ТОВ «Світловодськ-Побут».
Наразі існує окремий меморандум Світловодського.
Вже підписаний він через міністерство, підписаний новий меморандум. І це знають і представники ТОВ «Світловодськ-Побут». Цю ситуацію тримає під контролем Кіровоградська ОВА. І я не розумію, чому деякі депутати там, я бачу публікації, що хтось не розібрався, або якась частина цього майна була передана комунальне підприємство. Це фактично нічим не підтверджено. Дане обладнання було завжди на ТОВ «Світловодськ-Побут» перебувало, тому що USAID і Тетратеч, Кіровоградська ОВА передала контакти саме ТОВ «Світловодськ-Побут». І дане обладнання, задвижки, труби поїхали на ТОВ «Світловодськ-Побут». Але не узгодили юридично це питання про те, що приватне підприємство не має права. Вже USAID пройшли всі процедури через міністерство для того, щоб отримати погодження на передачу міжнародної технічної допомоги для ТОВ «Світловодськ-Побут». Ми вже відомі на всю Україну з даним обладнанням.
Так, і відповідно підприємство приватне не має права без відповідного рішення використовувати це майно, ці засувки і задвижки, для того, щоб ремонтувати мережі. Саме для того ми збирали позачергову сесію, щоб впорядкувати і дати можливість приватному підприємству в законний спосіб використовувати це майно. Я думаю, достатньо інформації для того, щоб прийняти відповідне рішення, але недостатньо зараз депутатів в сесійній залі для того, щоб провести відповідну сесію. Тому зараз я відбуваю Кропивницький, додатково повідомлю, я думаю, зручно буде депутатам Світловодської міської ради на завтра з'явитися на позачергову сесію, тому що це питання термінове, я розумію, у кожного є робочий час, але для забезпечення міста Світловодськ нормальним проходженням опалювального сезону і підприємства мати можливість мати запас, скажімо так, матеріалів, засувок і труб для того, щоб забезпечити вчасний ремонт можливих поривів на мережі, ми маємо це забезпечити. Тому звертаюся зараз до вас, щоб з'ясувати, на яку дату ми можемо зараз спланувати нашу роботу.
Завтра в 10 поховання.
На 10 поховань. Давайте, може, на 12 годину. На час. Я депутатів зараз в залі запитую, на яку годину краще?
На 12.
Чи може кінець робочого дня?
На 12.
Я запитую інших депутатів, як?
Апарату ради, відповідно, повідомити, ну, зручно на завтра, чи будемо переносити аж на понеділок?
Давайте на завтра, але на кінець робочого дня, на п'яту годину, наприклад.
У нас на завтра на 16 годину зустріч запланована.
5 хвилин проголосувати, одне питання. 5 хвилин. Давайте до 15:05.
Можливо, щоб апарат ради обдзвонив тих, кого сьогодні немає, і отримати
Давайте на 9 ранку. У мене вже не робочий
Давайте на
зворотній зв'язок.
час по 17 п'ятниці.
7:30 перед початком робочого дня.
Давайте.
9 ранку?
Якщо це 5 хвилин, як ви кажете.
Давайте.
Давайте 9 ранку.
9 ранку тоді. Завтра 9 ранку апарат ради повідомити депутатів, які зараз не присутні. Ви зараз присутні, я так розумію, всі можуть з'явитися буквально на півгодинки, да? Максимум.
Чи можна отримати зворотній зв'язок тих, кого сьогодні немає, чи будуть вони завтра? Ну, чи є вообще, ну, сенс завтра?
Я в групу написала повідомлення, ніхто не реагує взагалі.
Дивіться,
Написати це одне, телефонувати і спитати.
шановні депутати, є пропозиція.
А ви думаєте, що вони відповідають?
Ні, ну, не відповіли, то не відповіли.
Апарат ради. Шановні депутати, є пропозиція зараз оцю інформаційну довідку, яку ми зараз ознайомили вас, просто викласти в соціальних мережах. Депутати, більшість депутатів активна в соціальних мережах, то, я думаю, побачать. Плюс мешканці нашої громади, нашого міста побачать, яке виноситься рішення на сесію позачергову. І, в принципі, можливо, там на особистих зв'язках додатково запитають депутатів. Це не тиск, але це, можливо, там хтось зайнятий своєю роботою і просто, ну, невчасно ознайомився або не думає, що це важливе питання. Тому є пропозиція відділу внутрішньої політики викласти інформаційний кусочок сьогоднішньої позачергової сесії, яка не відбулася зараз з питань кворуму, для того, щоб проінформувати депутатів, які не присутні зараз на сесії, про важливість прийнятого рішення і про завтрашнє засідання, яке планується на 9 ранку. Все тоді, дякую депутатам, вибачайте за витрачений час, запрошуємо завтра на 9 ранку.